Житловий комплекс «Милі квартири» знаходиться у найближчому передмісті Києва і пропонує вам як готове житло, так і вигідні інвестиції. Розстрочка від забудовника на готове житло терміном до 3 років. Наші переваги – розвинута інфраструктура, поруч ліс, сади та озеро, 15 хвилин до метро, безкоштовна парковка, низька вартість квартир. Житловий комплекс «Милі квартири».
У тебе є?
Я зможу зупинитись вчасно. Пробач, не встиг. Кожна четверта вагітна жінка в Україні позбувається дитини шляхом аборту. Перерваний статевий акт – ненадійний метод контрацепції. Використовуйте контрацептиви. Програма проводиться за підтримки світової марки презервативів «Дюрекс».
Кредит готівкою від Ідея банку має три особливі переваги. Ви можете перетворити усі свої кредити на один, аби використати його на власні цілі, а ще отримати кредитні канікули.
Ідея Банк. Один кредит, три переваги.
Світ традиційно рухається вперед. Традиційно змінюється.
Ти козак, і що б не кидала доля, ти зможеш, приборкаєш, подолаєш. Будь козаком.
Анатолій полюбив Ніну не за її форми, а за те, що вони дихають одним повітрям. Живеш, як дихаєш. Лагідне сонце та щедра земля народжують чудовий виноград. Це гордість моєї країни.
Лотереї Тіп-Топ. Може, це будеш ти?
Доброго вечора! В ефірі розіграш державної лотереї ТОП, в якій виграти 500 тисяч може кожен, хто придбав білет за 5 гривень. Перша кулька номер 2. Далі кулька номер 1. Наступна кулька номер 9. Кулька номер 0. Номер 2. Остання кулька номер 7. Виграшні номери на ваших екранах.
Якщо у вас співпала лише перша або остання цифра, ви вже виграли 5 гривень. Якщо перші дві або останні дві цифри – 25 гривень. Перші або останні три цифри – 200 гривень. Перші або останні чотири цифри – 1000 гривень. Перші або останні п'ять цифр – 7,5 тисяч гривень. Якщо у вас співпали всі цифри, вітаємо! Ви виграли 500 тисяч. Вітаю переможців!
Лотереї Тіп-Топ. Може, це будеш ти?
Аварії, злочини, надзвичайні події. Сховатися не вдасться від наших телекамер. Вартові еспресо щосереди о 22-й.